Вивчати англійські слова потрібно так, як я покажу в цьому відео. Всім англійська, гайзи, одна з ваших найулюбленіших рубрик – розбір слова на запчастини. Для тих, хто не знає, про що піде мова, розповім. В цих відео ми беремо якесь одне слово і вивчаємо його. По-справжньому. Що означає по-справжньому? Ну, наприклад, всі знають слово їжа. Food. Але мало хто знає, як сказати жирна їжа, гостра їжа, ковтати їжу, поживна їжа і так далі. Тобто, просто знаючи слово їжа, сенсу не дуже багато. Високий і правильний рівень – це коли ти знаєш слово і всі найнеобхідніші слова, які зазвичай з тим словом використовуються. І знаючи такі пари, ваш словниковий запас буде в космосі. А в цьому відеоуроці візьмемо слово take. сто відсотків ви його знаєте, воно дуже популярне. Воно означає, якщо от його просто перекласти одним словом, take – це брати, але якщо до нього додати деякі слова, ось вони перед вами, я зараз вам їх показую, то значення вже з цими фразами вас можуть дуже здивувати. Наприклад, от дивіться, ці слова, да, ми ці слова додаємо до take, щоб ви просто розуміли. От, наприклад, перше слово responsibility, тобто take responsibility. Це означає брати відповідальність. Окей? І ми, як завжди, будемо, гайзи, розглядати приклади. Дивіться. You need to take responsibility for your actions. You need to take responsibility for your actions. Тобто тобі необхідно брати відповідальність за свої вчинки, за свої дії. Далі a seat. Тобто ми оце a seat додаємо до take. Take a seat. Це означає, гайзи, присісти. Да? Таке значення. Please take, take a seat and wait for the doctor. Please take a seat and wait for the doctor. Тобто, будь ласка, присядь і зачекай лікаря. Далі take a break. Break – це взагалі ламати, да? Але take a break – це означає зробити, взяти, да, перерву. Тобто, зрозумієте, в чому прикол? Чому такі штуки потрібно вивчати, просто тільки вивчати? Тобто ви самі не здогадаєтесь, що так, як мені сказати зробити перерву, якщо ви не знали цього, наприклад, речення, да, цієї фрази. Ви такі, так, як сказати зробити перерву? Так, треба, значить, взяти слово взяти і ламати. Take a break, перерва. Так ніколи не буває. Це потрібно лише завчити. Тому take a break, зробити перерву. Приклад. Let's take a break and grab some coffee. Давай зробимо перерву і вип'ємо трішки кави. Grab – це хапати отак от. Але grab some drinks, grab some coffee – це означає, типу, захвати, візьми, ну, тобто вип'ємо каву. Далі, take place. Place – це взагалі місце. Тобто взяти місце. А насправді це означає відбуватися.
Наприклад, The event usually takes place in the park. The event usually takes place in the park. Тобто подія зазвичай відбувається в парку. Те ж саме take – взяти, place – місце. Взяти місце ніколи ви не зрозумієте, якщо ви цього не знаєте. От вам кажуть take place. Так, ви знаєте take, ви знаєте place. Take – це брати, place – місце, брати місце, яке ти береш місце. Але це означає відбуватись. Саме тому це дуже важливо знати ось такі штуки, саме тому я для вас роблю такі уроки. І саме тому я сподіваюся, що вони вам цінні. Ви ставите лайки, підписуйтесь, коментуйте, тому що тільки так я бачу, що це вам корисно, і я роблю ще. Далі. Take part in. Take part in. Це означає брати участь. Е, наприклад, дивіться. She wants to take part in the competition. She wants to take part in the competition. Вона хоче взяти участь в змаганнях. Competition – це змагання. В змаганні. Тобто part in. Part, просто слово part – це частина. Part. Take part in – брати участь. Ось такі гайзи справи. Далі care. Take care. Це означає дбати, піклуватись. Наприклад, дивіться. It's important to take care of your health. It's important to take care of your health. Це важливо піклуватися, да? Дбати про своє здоров'я. Health – це здоров'я. Далі. A chance. Take a chance. Це означає chance – це у нас шанс, але take a chance – це означає ризикнути. Да, є слово risk, але take a chance – це так само означає ризикнути. Треба знати якомога більше. Наприклад, дивіться. We should take a chance and try something new. Нам слід ризикнути і спробувати щось нове. Окей? Далі. Off. Просто off. Take off. Це злітати, коли літак фу, злітає, да? Це означає take off. Англійською буде. The plane will take off in a few minutes. Тобто літак взлетить через декілька хвилин. The plane will take off in a few minutes. Далі дивіться. Take a nap. Take a nap. Це означає подрімати, поспати невелику кількість часу. Да? Наприклад, дивіться. I like to take a nap after lunch. I like to take a nap after lunch. Мені подобається подрімати, да? Мені до вподоби подрімати після обіду. I like to take a nap after lunch. До речі, guys, ви пам'ятаєте, що на початку відео я вам наводив приклад, що це за відео на слові їжа, тобто food. Я це зробив не просто так. Справа в тому, що в мене на каналі вже є насправді відео про слово food. Прямо зараз ви бачите Фрагменти з цього відео, воно вже на каналі, воно вже там місяців дев'ять назад я його закинув. І це не тільки одне слово і не два, які я розбираю так само, як зараз. Вже на каналі є декілька відосів дуже корисних. Там є слово автомобіль, слово go, йти, слово їжа, слово гроші. Зараз вже буде слово take, тому я вам пропоную переглянути зі словом food, їжа, дуже корисна штука. Передивіться, таке ж саме відео, але про слово їжа. Там я вам вже розповідав, десь тут зверху буде підказочка. Переходьте, дивіться і приємного вам перегляду, все записуйте, нехай це вам буде на користь. А ми їдемо далі. Далі take your time. Take your time. Типу, візьми свій час, да? Але це означає не поспішати. Це зазвичай, коли ми комусь кажемо, да? Типу там take your time. Ну, або ми можемо сказати там I should take my time. Там, ну, зазвичай це кажуть комусь. Take your time. Типу, не спіши, все нормально. Наприклад, feel free to take your time with the decision. Feel free to take your time with the decision. Тобто, типу, feel free, feel free. Відчувай себе вільно, не, щоб не поспішати з рішенням. Decision – це рішення. Типу, все нормально, будь собою, feel free. Типу, відчувай себе вільним, не поспішаючи з прийняттям рішення. Ось так. Feel free to take your time with the decision. Take your time. Не поспішай, все нормально, типу, в тебе є час, окей. Далі, дуже цікава фраза. Ніколи в житті ви не догадали, не здогадались би, що вона означає. Take into account. Take into account. Дослівно взяти в account, account, але це означає враховувати. Ну, реально дуже корисна фраза, часто може знадобитися. Наприклад, дивіться. You should take into account the weather before planning the trip. Тобто тобі слід враховувати погоду, погодні умови перед тим, як планувати подорож, поїздку. Да? You should take into account the weather before planning the trip. Враховувати. Take into account. Записуємо обов'язково, ставимо на паузу, проговорюємо, читаємо приклади. Активний перегляд повинен бути. Пасивний перегляд до результату не приводить, на жаль. Далі. Take it easy. Take it easy, buddy. Це означає не хвилюватись. Типу, take it easy. Ну, так зазвичай кажуть: hey, bro, take it easy. Хтось там панікує, нервує, ви такі: hey, take it easy, bro. Типу, сприймай це легше, не хвилюйся, все норм. Наприклад, ось, е, ось такий приклад, дивіться. Just take it easy and enjoy the vacation. Типу, е, просто не хвилюйся, розслабся і насолоджуйся е, vacation. Це у нас що? Це у нас відпустка, правильно. Бачите, трішки забув слово, але подумав, згадав, це нормально, забуваємо слова всі, це it's fine. Значить, наприклад, ви з другом там подорожуєте, він щось там про роботу думає, про, про те, про те, проблеми, ви такі: Bro, just take it easy and enjoy the vacation. Типу, бро, розслабся, не хвилюйся і насолоджуйся відпусткою, окей? Далі, guys, take a look. Take a look. Це у нас означає поглянути. Типу, взяти погляд. Якщо дослівно, але типу, take a look, bro. Oh, where? Куди? Take a look. Поглянути. Все дуже просто, дивіться. Can you take a look at this document? Ти можеш поглянути, взглянути, ні, взглянути такого нема слова. Поглянути на документ на цей. Can you take a look at this document? Типу, можеш кинути погляд, да, на цей документ? Ось така фраза дуже корисна, все це з take вживається. Далі, take someone's breath away. Це означає, типу, як захоплювати дух. Ну, <laughs> в мене ж написано. Тобто, дивіться, під словом someone's, це не фраза someone's. Тут замість someone's ви кажете, чи мій, його подих, наш подих і так далі. Тобто, якщо дослівно, take someone's breath away, типу, взяти дихання чиєсь away, типу, забрати його. Ну, в принципі, забрати дух, щоб аж, типу, перестав дихати, як аж офігенно. Наприклад, the view from the mountain, oh, sorry, the view from the mountaintop took my breath away. Типу, вид з вершини гори просто захопив мене дух, забрав мене дихання, наскільки це чудово, неймовірно красиво, що це просто took my breath away. The view from the mountaintop took my breath away, bro. Окей? Передостання фраза take for granted. Це така високорівнева фраза, але тим не менше, це означає сприймати як належне. Для тих, хто не розуміє, що таке взагалі сприймати як належне, це, знаєте, сприймати як должне. Типу, так і повинно бути. Там, наприклад, ваш не, ці, не цінувати, да, наприклад, вам щось роблять корисне, там, допомагають, і ви, типу, сприймаєте це як належне. Типу, так і повинно бути. Типу, не цінуєте цю допомогу там, і так далі. Ну, наприклад, каже, да, не сприймай своїх друзів як належне. Вони є важливі. Don't take your friends for granted. They are important. Okay? Take for granted. Тут є літера T, але ми не кажемо її, ми не кажемо for granted. Так можуть сказати, але зазвичай американці кажуть take for granted. Granted. Guys, і останнє наше слово це medications. Medications – це ліки. Приймати ліки. Take medications. Е, нічого складного, але потрібно знати. І ось приклад. Він забув прийняти ліки сьогодні вранці. He forgot to take his medication this morning. Він забув прийняти ліки вранці. He forgot to take his medications this morning. Guys, ось таке у нас вийшло відео, ось такий у нас вийшов урок зі словом take. Ще раз кажу, повинен бути активний перегляд, все це повинно бути записано, переглянуто як мінімум двічі, як мінімум двічі, проговорено.
Ставлено на паузу, повторюючи за мною, записано обов'язково. І це все, гайзи, на сьогодні в цьому уроці. Обов'язково попрошу вас підписатись на мій канал, це для мене дуже велика мотивація. Я хочу добити одинадцять тисяч підписників на Ютубі. Далі обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм. Там все найкорисніше, там дуже-дуже багато мотивації, дуже багато відео, дуже багато сторіс, тестів, все дуже корисно. І ставте лайк цьому відео, гайзи. Обов'язково пишіть коментар, що вам було корисно. Ось, щоб я робив ще такі відео. Я їх буду робити, якщо ви це зробите. І до зустрічі у наступному відео, гайзи.